Зараз така ситуація в країні, що проходить військова агресія Російської Федерації, і зараз дуже почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Різні знаходять підозрілі предмети. В нас на території Переяславщини було вже три випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Також один був випадок травмування людини внаслідок вибуху. Тому ми звертаємося із проханням до громадян відноситись до цього питання із відповідальністю. По-перше, при виявленні таких предметів не заборонено їх чіпати, трогати там ногою, переміщати, пересувати, відразу відійти на безпечну відстань, відразу зателефонувати за номером 101 або 102. 101 пожежна охорона, 102 поліція. Також додому нести його заборонено, розпилювати, розбирати заборонено, здавати в металолом заборонено. Відразу потрібно повідомити. Також провести батькам бесіди з дітьми щодо виявлення таких предметів. Можуть валятися по вулицях мобільні телефони, до яких прикріплені вибухонебезпечні предмети, іграшки, до яких прикріплені вибухонебезпечні предмети. І під час того, як буде людина чи дитина чіпати ці предмети, може статися вибух, і може настати і смерть, може настати травмування і тому подібне. Тому це досить таки серйозне питання, і я думаю, що наші громадяни із відповідальністю віднесуться до цього.